Так. Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю прогнози. Я обіцяв в неділю провести ефір питання-відповідь. В силу обставин трохи затримався. Нічого страшного, всяке буває в житті, це зрозуміло. Так що зараз будемо з вами його проводити. Давно я не проводив цих ефірів інтерактивів, все просто. Ви можете питати в мене якісь питання, які стосуються різних тем, пов'язаних з Україною, зі світом, з езотерикою. А я вам на них відповідаю. Ви мене давно хотіли. Чи щось про себе, якщо вас цікавить, теж можу розказати. Тобто ви якісь питання задаєте, ми з вами трошки спілкуємося. Ну, зараз такий час дуже нестабільний, дуже непевний, самі розумієте, тому всяке буває. Я надіюсь, то, що я трохи затримався, це нічого страшного. Так. Лайки не забувайте ставити, також пропонуйте теми для прогнозувань. Так, ви мене просили, я вирішив в неділю провести такий ефір, такий інтерактив, питання-відповідь. Давно у нас з вами їх не було. Так що вітаю вас. Вітаю всіх та кожного. Дніпро бомбили, співчуваю. Мені здається, на вихідні карти, до речі, погані випадали, да. Тому от, ну і по Дніпру теж не дуже добре, так що співчуваю. Надіюся, що скоро взагалі все це гадство припиниться остаточно і більше цього не буде. Не буде більше ні війни, ні воєнних станів, ні так далі, ні тому подібне. Розкажу вам про трошки так, що ви маєте на увазі. Я такі провокативні питання не відповідаю. Так, добре. Розкажу вам трошки про свої поствоєнні плани, тому що війна закінчиться. Дуже хочеться, щоб війна закінчилася. І все буде добре. Ну і будемо проводити якісь спільні сходки, семінари, їздити в місця сили, медитувати. Ні, Україна не розділиться. Ви мені часто питаєте стосовно розділу України. Я вважаю, що Україна неподільна країна і розділена вона не буде, як це було до Великої Вітчизняної війни. Так. І це питання особистого характеру ви мені задаєте. Такі питання за номером на сторінці. Так. Я все відповідаю. Значить, ви не на той номер написали або цифрою помилились, тому що я всім відповідаю. Ну, сьогодні неділя, може, сьогодні і не відповів, то мені треба хоча б один день вихідного мати. Так, добре. Ніхто в Хмельницький не зайде. Це взагалі, я не знаю, де ви цей бред чуєте, від таких гадалок і з яких це ви слів взяли таке. Нічого подібного не буде.
Так що, в якому смислі напали? Так. Я надіюся, що повернеться. Я надіюся, що це повернеться. Стосовно Третьої світової. Я думаю, що Третя світова є ризики, що може початися, але я дуже сильно сподіваюся, що вона не почнеться, тому що це буде погано для всіх. Це буде погано в контексті цілої планети. Тому дай Боже, щоб Третя світова війна не починалася ніколи. Це буде дуже і дуже погано для всіх нас. Від Білорусі чого чекати? Ну, я би сказав, нічого особливого. Про вибори в Білорусі я, може, ще запишу ефір. Може, про вибори в Білорусі ще запишу ефір, подивимося. Обов'язково. Завтра, може, запишу ефір. Хортиця, да, це дуже сильне місце. Це дуже сильне енергетичне місце. На Хортиці є дуже багато різних енергій намішано, дуже сильних. Я би дуже хотів попасти на Хортицю. Дай Боже, щоб війна закінчилася, я приїхав на свої рідні землі. Так, буде покарана, вона вже кармічно покарана, ще трошки, і економіка лопне, як мильний пузир. Це, до речі, теж окрема тема для ефірів. Ефіри прямі я проводжу приблизно в 19 годині. Можу трохи запізнитися, тому що все буває. Все буває. Воєнного стану не буде тоді, коли не буде війни, коли буде підписано перемир'я, це зрозуміло. Дуже сподіваюся, що це все буде цього року. Ну, подивимося. Я приїду, але чи надовго, це вже інше питання. Так. Стосовно Лукашенка, стосовно Польщі, я обов'язково запишу прогноз про вибори в Білорусі, що буде після виборів в Білорусі. Я подивлюся, що і до чого. Так, я в Україні. Хто мене дивиться давно, той знає, що я знаходжуся в Україні і що я в Україні і працюю, і нікуди з України не виїжджав. А з чого це таке питання раптом? Так. Я бачу, хтось напрошується на грубість. Goodbye. Заблокувати. Так, є. Коли перестануть стріляти прифронтові села? Ну, тоді, коли закінчиться війна і буде підписане перемир'я, дай Боже, щоб це було в першій половині цього року. Так, добре. Ну, на рахунок голоду в Україні я в цьому сумніваюсь. Мені здається, що таке мало взагалі реально. Стосовно голода в Україні, я вже, до речі, теж говорив, що я не відчуваю великої загрози голоду. О, ще треба заблокувати.
Нічого. Провокатори, не переживайте, я вас всіх заблокірую, якщо треба буде. У мене пальці швидкі. Так, добре. Дякую велике за ваші компліменти. Тому от стосовно голоду, я вважаю, що голоду як такого особо не буде. Так що я думаю, що з Україною принаймні все буде добре. Не дивлячись на те, що зима цього року відсутня практично, зими як такої немає. Але я думаю, що все буде нормально. Так. Так. Ну я надіюся все-таки, що цієї весни, цієї зими мобілізація буде востаннє, що більше мобілізації не буде. Ну я ж вже казав, певно, разів тисячу. У мене прогнози по областях в понеділок, у вівторок по гарячих точках. Так. Треба було би вже запам'ятати нарешті це все. Так що завтра буде прогноз по областях в 19 годині. Завтра не запізнюся. Так. Буде ближчим часом щось краще, буде. Я дуже вірю в те, що скоро війна закінчиться. Я дуже вірю в те, що скоро настане мир. Ні, я не одружений. До чого тут це? Такі питання задавайте за номером на сторінці в Тіктоці, в Ютубі, Viber, WhatsApp, Telegram. Так, ну стосовно Залужного, я сильно сумніваюся, що він має шанс виграти, навіть якщо вибори будуть. Я думаю, що вибори цього року будуть. Я вірю, я все одно вірю, що війна скоро закінчиться, що війна цього року закінчиться. І я вірю, що вибори будуть, тим паче, що про це говорили. Про це говорили, що вибори будуть. Але от стосовно Залужного, я думаю, що навіть якби він хотів, і навіть якби народ його підтримав, йому не дадуть балотуватися, йому не дадуть стати президентом. Так що на рахунок Залужного, ну, я дуже-дуже-дуже сильно в цьому сумніваюся. Кандидатура непогана, в принципі, люди би його підтримали, люди би за нього проголосували. Але мені здається, що навіть якщо він захоче стати кандидатом, йому просто тупо не дадуть, тому що він складе дуже велику конкуренцію тим, кому він заважає. Так що на рахунок виборів, я думаю, що вибори будуть цього року президентські, якраз коли війна закінчиться. А на рахунок Залужного, то думаю, що йому не дадуть дорогу до президентського крісла. Так. Дякую. Дякую велике за ваші приємні слова. Мені дуже приємно. Так, поставлять того, хто вигідний, а Залужний невигідний. Так, тому що Залужний трошки має свою голову на плечах, він робить те, що він хоче. А це невигідно тим, хто цим всім балом заправляє. Так, ТЦК приберуть тоді, коли закінчиться війна. ТЦК розпустять і ТЦК повернуться туди, де вони всі були до війни, і чим вони займались. Мене теж питають, що буде з ТЦК далі? Ну, ТЦК розформують і підуть вони далі, не знаю, сидіти в воєнкомати, папочки перебирати, чи там у поліцейські відділки, де там вони, це ж ТЦК в основному якісь поліціянти, я так розумію, колишні військові з воєнкоматів працівники. Ну, от туди і повернуться. Так.
Закінчення бойових дій, я думаю, що буде скоро. Про це ще я можу зняти окремий прогноз, але я думаю, що закінчення бойових дій буде обов'язково. Дякую велике, що ви мене вітаєте. Дякую велике за приємні слова. Я дуже би хотів, щоб президентом України наступним стала жінка. Ви мене питаєте, буде жінка чи чоловік? Я хочу, щоб президентом України наступним стала жінка. Це одне з моїх найбільших бажань. Так що, дай Боже, щоб жінка перемогла. Неважливо яка, аби жіноча енергія була. Тому що мир в Україні, і про це, до речі, говорив не тільки я. Хто за цим всім слідкує, хто вариться в всіх цих питаннях, може підтвердити, що до мене, я ще пішком під стіл ходив, я, певно, ще був зовсім малий. Я теж чув таке пророцтво, що мир в Україні настане тоді, коли президентом України стане жінка, і благополуччя в Україні настане тоді, коли президентом стане жінка. Я це чув ще, коли я взагалі був малим, 5 років чи 6 мені було. Я про це чув, я це читав і про це теж говорили. Я ще зовсім був малий, коли за це говорили. За це давно кажуть. От і люди мені підтвердять в коментарях. Тому я ж кажу, що я також притримуюся цих слів, і я вважаю, що президентом України має стати жінка. Чоловіки вже наробили діло в Україні. Вже так що чоловічої енергії вже в предізбитки. Мені здається, що пора дати жіночій енергії шанс виправити те, що накосячили і напартачили чоловіки. Так. Ну, стосовно Донецької області, я скажу так, що я не думаю, що Донецьку область захоплять повністю. Ні. Я думаю, що не захоплять Донецьку область повністю. Так. Я уставший, бо я багато працюю. Так. Так що таке от. Так. Ну, стосовно воєнної жінки, чи буде президентом воєнна жінка, військова. Ну, це треба вже дивитись на картах. Я сьогодні просто карти в рук не беру. Так. Так що стосовно Донбасу, я вже теж сказав, вони повністю Донецьку область не захоплять. Так. Я вже казав, питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці та в Ютубі. Так. Так, добре. Стосовно Надії Савченко, я теж не думаю, що вона стане президентом. Це дуже мало імовірно. Дуже мало імовірно. Мені здається, що це взагалі буде якась така темна лошадка. Так, добре. У нас є достойні жінки, правда. Просто їм, ви правильно пишете, у нас є багато достойних жінок, просто їм не дають пробитися до влади. Я ж кажу, що от мир та благополуччя в Україні запанує тоді, коли Жінки будуть більше правити, коли жінки будуть займати якісь правлячі позиції. От тоді в Україні буде благополуччя, мир, захист і все хороше. Бо чоловіки тільки партачити можуть, я маю на увазі. Господи, ви би ще що написали, Наталія? Я вас зараз за таке заблокую. Так. Якщо будете мені таку фігню писати, ще би чого не хватало. Добре. Що я думаю за Мураєва? Я думаю, що Мураєв толковий дядько, досить розумний. Думаю, за нього можуть проголосувати, якщо йому дадуть висунутися в кандидати в президенти. За нього точно проголосує Південь, за нього точно проголосує Схід і Центр. Мураєва шанси високі. Дядько розумний, грамотний, бізнесом займається, економіст, політик. Ну, шанси в нього непогані, якщо його кандидатуру допустять до виборів. Я думаю, що за Мураєва Схід проголосує по-любому. Точно так само, як і Південь. Так. Але це ще треба буде дивитися. От мені здається, що в Залужного взагалі шансів нема, бо його навіть не допустять. Що? Ну, якщо ви його не знаєте, то це не означає, що його ніхто не знає. Мураєв досить відома політична фігура для тих, хто цікавиться політикою. Так. Наскільки я знаю, не Мураєва мали би ставити. Ставити мали Медведчука або Януковича вертати. За Мураєва взагалі ніхто не говорив. Мураєв щось там виступав ще до війни, зараз він взагалі зник з усіх радарів. Я, наскільки знаю, наскільки я це питання досліджував, то взагалі, якби Україна здалася, якби Україну завоювали, то хотіли ставити президентом знову Януковича або Медведчука. Але не Мураєва. От ви мені правильно пишете, що Медведчука хотіли поставити президентом. Так. Добре. Так. А при чому тут взагалі Арестович? Я не сказав, що він мені імпонує. Я сказав, що він розумний дядько. Знаєте, Гітлер теж був розумний. Так що то таке питання. Добре. Так, стосовно білорусів я вже сказав. Я ще відео про білорусів зніму обов'язково. Я почуваюся добре, дякую. Я почуваюся добре, просто я трошки вимучений, трошки стомлений. Цей тиждень був дуже тяжкий, дуже насичений і дуже такий непростий, скажімо так. Тому я трохи стомлений. Так. Я не Ну, так. Вітаю, Роман Шептицький доєднався. Вітаю. Так. Угу.
Так, вітаю, Мелітополь, вітаю вас усіх, хто доєднується. Ну, я з вами згоден, віддихати нужно. Так, відновлюватися, віддихати. Я думаю, що свавілля і взагалі все негативне закінчиться. Я думаю, що все буде добре. Дай Боже, щоб все це гадство якомога швидше закінчилося, настав мир і настала благодать для всіх нас. Закінчиться війна, будемо вживу з вами ще зустрічатися. Вживу я би дуже хотів зустрітися і проводити якісь різні тренінги, семінари, вебінари і так далі і тому подібне. Але дай Боже, щоб спочатку закінчилась війна. А тоді вже придумаємо, може якісь сходки будемо робити, може будемо десь їздити по місцях сили, чаклувати, медитувати, проводити різні обряди спільні, групові. Це теж досить цікаво. Головне, аби війна закінчилася. Тоді в нас спілкування з вами, дорогі глядачі, вийде на новий рівень. Будемо робити анонси, будемо робити різні сходки в різних класних місцях України. Так що дай Боже. Я думаю, що да. Я думаю, що шанси дуже великі, що до літа це закінчиться все гадство. От є відчуття закінчення війни, ви мене питаєте. Стосовно обміну полоненими, я обов'язково запишу прогноз наступного тижня. Наступного тижня прогноз я запишу, певно, десь четвер-п'ятниця про полонених. Окей? О, до речі, шановні глядачі, наступного тижня Новий рік. Забув вам сказати, теж дуже важливо. Новий рік буде з 28 на 29 число, це з вівторка на середу. Енергетичний правильний Новий рік буде, китайський. Нарешті почнеться рік змії. Змія – це такий дуже сильний символ. Рептилоїди взагалі це така дуже велика сила та енергія. Тому я ж кажу, що ми 28 числа ввечері будемо ще з вами спільно обговорювати Новий рік. Я думаю, що я проведу ще якийсь спеціальний ефір. Або 29-го, або 28-го, я ще не вирішив. І ми з вами будемо проводити різні цікаві речі. Так, добре. Ну да, я не те, що сонний, я би не сказав, що я сонний, просто я в якихось своїх думках таких непростих, тому що є купа різних моментів, ще й енергетичні атаки посилилися, зараз якийсь такий період зайшов, не дуже позитивний. Вітаю вас усіх, вітаю всіх та кожного, хто доєднується до цього ефіру. Я нагадую, що цей ефір буде збережений на моєму YouTube. Роман Завидовський, можете його потім передивитися. Так, якщо у вас буде бажання. Так. Ну, я постараюся по неділях проводити подібного роду інтерактиви, де ми з вами спілкуємося. Так що я думаю, що ми будемо проводити подібного роду інтерактиви в неділю. Так що доєднуйтеся. Ну, таке от. Зараз ще енергопрактика буде. Дякую велике за ваші компліменти, дякую за ваші слова. Так.
Літо, я думаю, що літо буде нормальне, але, ну, як сказати, мені, ну, взагалі, наскільки я знаю, гідрометцентр і прогнозисти, ті, які прогнозують погоду, кажуть, що літо буде дуже жарке, практично як Турція. Пам'ятаєте, минулого року було, по-моєму, 2 чи 3 тижні, коли взагалі дихнути не було чим. Це просто була жопа. Вибачте, будь ласка, десь приблизно в липні місяці, от середина літа, то така погода була, майже під 40 градусів було, це здуріти можна було. А цього року кажуть, що літо буде ще жарче. У нас взагалі от глобальне потепління, міняються кліматичні пояси, то в нас ще буде спекотніше. То це літо взагалі буде незрозуміло яке. Так. Ой, В'ячеславе, це дуже філософське питання, чи порозумнішає народ. Знаєте, це філософське питання. У всі часи, у всі віка, всі покоління і всі нації велись на популізм. Тому хто красивіше говорив, той перемагав, і хто був нагліший. Так що це дуже філософське питання насправді. Так, добре. Так, головне, щоб літо було мирним. Я згоден з вами. Так. Я думаю, що цього року ми будемо з врожаєм, не буде прямого голоду-голоду, але якщо погода буде і далі така, якщо і далі будуть така фігова зима і такі засухи, то я думаю, що з наступні роки можуть бути тяжкими. Так. А, ще пам'ятаю, да, ви мені пишете, ще блекаути були в ту спеку, то взагалі можна було здуріти. Так що, то я пам'ятаю, те літо, воно було надзвичайно спекотне. Так. Так що таке от. Добре, шановні глядачі, я, напевне, буду потихеньку заокруглюватися. Наступного тижня, в неділю, я думаю, я також проведу такий ефір. І я постараюся не запізнитися наступного разу. Але ви самі розумієте, ми живемо в такі нестабільні часи, непередбачувані, що дуже тяжко взагалі щось спрогнозувати. Зараз я проведу енергопрактику, а потім, ну, завтра вже буде новий день, понеділок, і ми з вами далі продовжуємо працювати. Так що, шановні глядачі, пройшов цей тиждень, попереду наступний. Бажаю всім мирної ночі. Зараз енергопрактика, потім відпочиваємо всі, готуємося до наступного тижня, який має бути для нас усіх хорошим, позитивним, надіюсь, і продуктивним. Дякую вам велике, ставте лайки, це відео буде збережено на моєму YouTube, підписуйтеся. Бажаю всього хорошого. Завтра, 19 година, прогноз по областях. До зустрічі. Побачимося з вами завтра. Цілую, люблю, обіймаю.